Доброго всім дня! Ви на каналі All About All. І сьогодні у нас русла річок на дні Чорного моря. Якщо хтось часом міг подумати, що на дні Чорного моря подібного немає, то ви дуже сильно помиляєтеся. Як ви можете побачити, русло Дунаю має пряме продовження по дну Чорного моря. Як ви можете побачити, в правому нижньому кутку я зробив легке вдосконалення відео. Я збільшив зображення показчика глибини. І тепер ви його можете спостерігати, не придивляючись. Отож, зліва ви бачили дельту Дунаю, а справа ви можете спостерігати продовження річки Дунай по дну Чорного моря. І подивіться, як гарно, різко знижується рівень моря, просуваючись по цьому руслу вниз. І так, глибина вже тисяча сімсот метрів. При максимальній глибині Чорного моря поза дві тисячі двісті метрів. Як вам всім відомо, а кому не відомо, тому буде цікаво дізнатися, що навіть офіційна наука цілком офіційно признає, що в часи останнього льодовикового періоду Чорне море було прісним озером. Щоправда, научені вважають, що Чорне море в ті часи було всього лише на двісті, максимум на триста метрів нижче сьогоднішнього рівня моря. Але, як ви бачите, продовження русла ріки Дунай спускається на дно моря набагато глибше. Ну що ж, як ви вже могли помітити, дно Чорного моря відскановано доволі паскудно. Єдина більш-менш нормально відсканована ділянка дна моря знаходиться неподалеку від протоки Боспор. І саме цю ділянку моря зараз я вам і демонструю. Ну, не дивно, що саме цю ділянку хотіли відсканувати. Я впевнений, що ті, хто сканував цю ділянку моря, хотіли побачити якийсь каньйон, котрий повинна була вимити морська вода, котра хлинула в басейн Чорного моря після його затоплення. Але, як ви можете побачити, такого каньйону немає. Що означає, що басейн Чорного моря було затоплено морською водою не за десятиліття, не за роки і, скоріше всього, навіть не за місяці. Якщо і десь було на світі стихійне лихо, котре своїми масштабами могло би нагадувати біблійний потоп, то воно однозначно могло відбутися тільки в басейні сьогоднішнього Чорного моря. Адже якщо русло Дунаю спускається на глибину майже тисяча сімсот метрів, то це означає, що Дунай був рікою, яка протікала аж до самого кінця цього підводного русла ще в часи остатнього льодовикового періоду. В цьому питанні суперечностей з офіційною наукою попросту немає. Єдина суперечність полягає тільки в глибині прісного озера, котре було колись на місці нашого Чорного моря. Ну що ж, зараз ми добираємось до інших русел річок. Річок, котрі витікають з Кавказу. І як ви бачите, вони теж мають продовження по дну Чорного моря. Дно тут відскановано страшно паршиво, але все одно видно, що це каньйон, який є продовженням річки, котра зараз знаходиться на суходолі. Тому, так би мовити, не Дунаєм єдиним порізано дно нашого Чорного моря. Само собою, на деяких картах можна знайти і сліди Дніпра, котрий ніби якби протікає по дну Чорного моря. Щоправда, на цій карті таке русло бачити дуже непросто. Адже дно Чорного моря найкраще відскановано з боку Туреччини, але аж ніяк не з боку України чи, боронь Боже, Запоребрика. Хоча, якщо придивитись, то можна побачити сліди, які могли би залишити русла річок, котрі протікають зараз по території України. Цілком може бути, що всі річки, які витікали з України, сходились в одному єдиному руслі з древнім руслом Дунаю. Але це все припущення, тому що побачити це на даній карті просто неможливо. Тому що дно Чорного моря, як вже я і казав, відскановано дуже і дуже погано. Чесно скажу, не знаю, з чим це пов'язано, чи зі специфікою нашого Чорного моря, адже на глибині воно насичено страшно сірководнем, чи, можливо, з якимись іншими причинами, але маємо те, що маємо. Дно Чорного моря відскановано страшно погано, але навіть на цьому паршивому скануванні дуже добре і чітко видно продовження як мінімум Дунаю і як мінімум річок, котрі витікають з Кавказу. Маю дуже сильне сподівання на те, що Чорне море колись буде відскановано не гірше, ніж узбережжя Америки. І я вже просто впевнений в тому, що при скануванні детальному дна Чорного моря на нас чекає дуже багато цікавих відкриттів. Наприклад, як те, котре ви можете спостерігати прямо зараз. Бо якщо я не помилився і пройшовся дійсно по руслу річки, Ну, то це може означати тільки те, що прісне озеро на місці сьогоднішнього Чорного моря було глибиною буквально двісті-триста метрів, що означає те, що понад дев'яносто відсотків води, яка зараз знаходиться в Чорному морі, прийшло сюди після його затоплення морською водою. А це вже дає дуже багато цікавих запитань. На цьому я завершую свій сьогоднішній ролик. Хорошого всім дня! Дивіться мої відео!